Новий день, доброго ранку, одинадцяте січня, неділя. Така гарненька біла орхідея квітне. Кисіль в мене, не розмішала його нормально. Сьогодні планую прибрати цей батат, бо він вже як сміття. Прибрати оці чорні гірлянди, прибрати цю картину, вона не наша, вона ніби чи шкіряна, чи з тканини. Така вона непогана, але якась вона пасмурна, це хазяйська картина. Я її просто приберу за шафу, сюди повішу, мабуть, оцю лав, а на це місце повішу оцю нашу. Кімнату я вам вже показувала, але все одно хтось пише, покажіть кімнату. Ну, ось я показала, вона доволі аскетична, майже нічого. Що комод, шафа, диванчик, крісло. Буду чесно, так на камеру передається ніби грязне, але воно, бачите, воно не грязне, воно це світло так от воно, бачите, воно чистеньке. Кресло, скажу чесно, взяли з вулиці. Йшли, люди викидали, ну, виїжджали і виносили мебель, якусь залишали прям, і виходить, як зі смітника. От, взяли кресло, воно в хорошому, дуже в хорошому стані, і таке воно зручне, сідаєш, висока оця спинка, воно ще так підкачується. В общем, так, я трохи прихворіла. Трохи прихворіла, ну як трохи, голова болить сильно. О, треба мені антивірусник випити, у мене ж є українське антивірусне. І оце коли говорю, то як ніби задихаюся, хоча це тільки перший день. Помовчу, відкашлюю, знаєте, як дихати важко. От, не буду по цьому плану грузитися. Сьогодні настрій покраще в мене, прям покраще, попустило. Розумію, дівчата, що вас може дратувати люди, які зараз в безпеці, але те, тим не менш не живуть на повну катушку, бо дехто пише, та розслабтесь, ви вже живіте. Знаєте, дівчатка, я вже в такому віці. Раз. Я стільки пройшла в цьому житті треша. Два. Своє хорошо я заслужила, ну я как бы повторюсь, но я можу вже собі дозволити бути, ну, наверное, максимально чесна, якщо я вже говорю. Єдине, що я можу не, до, не договорити щось, не досказати, не доозвучити, не допоказати. Але якщо я щось говорю, і мені сумно, то я сумую. Якщо мені весело, то я сміюся. Звісно, є веселі моменти. Але ну, ну отак у мене. Розумієте, що мені брехати? Ой, я так класно тут поїла. Я, я насправді, Вікторія суші замовила, а вони мені навіть не лізуть. Тому що, ну, я не знаю, як це називається. Це називається емпатичність, чи це називається тривожність, чи це не... Одні кажуть, що це емпатія, ти дуже зв'язана з людьми, там ти от ще не так давно виїхала. Хтось каже, що це тривожність, попій успокоїтельне, хтось каже ще щось, хто що тільки не говорить. А я знаю, що це моє життя, і я в ньому, і воно в мені, і ми отак разом з моїм життям живемо. <laughs> І от як є, так я і живу. Буду відключатися, але ще повернуся до вас, бо в мене сьогодні плани, знаєте, і тортик хочу спекти шоколадний, курочку запекти. Коротше, да, вернуся до вас ще. Я ще вчора замаринувала курочку. Давай, моя красоточка, давай. І зараз поставлю її в духовку. Вона ніч у мене маринувалася. Натерла її всякими спеціями, перчиком. Але оце думаю, що, мабуть, коротше, треба покласти телефон. Перевернула курочку, заховала крильця остряки, щоб не горіли, і ставлю в духовку на двадцять хвилин. А через двадцять хвилин буду дивитись, доставати, поливати і в кінці переверну. Ну, тобто, взагалі вона буде десь півтори годинки запікатися. Ще в мене є отакий пудінг, зараз я його зроблю. Тут взагалі по рецепту, типа, залити треба холодним молоком, тра-та-та, замішати, висипати, поставити в холодильник. Але мені подобається заливати цей шоколад гарячою водою, в чашці залишати, і воно стає, знаєте, як таке пудінг, не пудінг, ну таке гарячий шоколад. Мені подобається. Я хотіла зняти курочку, а її вже тут розтягали, тому знімаю те, що є. Трошечки вона виглядає ніби як засмажена, але це телефон так передає. Дуже смачна, соковита. Я собі взяла вже крилишка, спагетті, огурчик. Всім смачного, особливо мені. Всім привіт, гарного настрою, гарного дня всім. У нас сьогодні гості, прийде до, в гості польська родина. І трохи скромно готую їсти. Готую їсти що? Починаю. В меню в мене буде мариновані грибочки, зелений салат легкий, м'яско під сиром з картоплею і рибка в клярі. Все. Ну і фрукти. Може, тортик спечу шоколадний. Зараз починаю з того, що хочу замаринувати шампіньйони. Порвала, порвала, порвала муку. Беру шампіньйончики, висипаю трошечки муки, щоб вимити їх. Исключительно, щоб тільки помити. Я ушла с кадра, но я тут, я с вами. Я с вами, при с вами. Вообще, це класна вещь, TikTok, знаєте. Ну, смотря, що в кого підтягується. Але я скільки жила, і ми любимо гриби, і фаршировані, і смажені просто до пюрехи. Але я тільки в Тіктокі побачила, що е, мукою класно помити гриби. Боже, дивіться, вже такі білесенькі, прям красота.
Дивіться, вони прям, прям чистенькі, гладенькі стають. Клас, коротше. Все, зараз це промию і все. Далі тут кастрюлька в мене, такий казанок, тут води десь пів літра, олія, цукор, е, сіль. Все <laughs> без рецепту. Висипаю таку суміш, перець горошком, лаврушка і часник. І поки воно оце тут гріється, закипається, я ще візьму трошки грибочки, переріжу деякі навпіл великі. Треба, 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 треба що? Треба звільнити телефончик. Засипаємо. Все, хай варяться мої хороші, хороші. Що значить виспатись? Виспалась і вже трохи тривожність відступила. Грибочки готові, отак їх небагато, це тут пів кіло шампіньйонів, я їх переклала в банку, залила розсолом, за... вони будуть е, остивати і все. І в принципі потім, мені єдине, що в них не подобається, це темний оцей розсол. Але коли я їх буду вже подавати в вазочку на стіл, я без розсолу буду подавати. Просто грибочки і свіжим часничком припущу, і трошки посиплю свіжою зеленню, і все. Так то вони будуть світленькі. Наступне, що я роблю, наступне, це буду варити крем на торт. Торт буде простенький, шоколадний, але крем буде заварний. Каструлька моя улюблена, їй вже років п'ятнадцять, це Леснер, подарували Мішин двоюрідний брат з Росії, але він вже не в Росії. Вот, так, крем. Крем звичайний, заварний, погнала. Так, картопля готова, тут під сиром. Тут рибка в клярі без кісток, тут тортик вже готовий. І Вікуся робить салат, але в нас гості відмінилися, гостей не буде. От, такі діла. Так що, так що да. І таке буває. Я поїхала далі жити. Доброго ранку, гарного дня всім. Я шурую на роботу. У нас така погода, чуєте, сніг скрипить. Все тане. Вчора було мінус п'ять, сьогодні плюс п'ять. Але не скажу, що тепло, бо волого і так, наче сира, прям весь як наче мокрий. Е, зранку насмішив Міша, він монтує якесь відео і каже, для цього йому треба було передивитись старі влоги. Дивиться свої відео, а в нього там є, типу, кохана, ми вбиваємо дітей, врятуйте нашу сім'ю. Ну, він так називав. Михалич, канал Михалич там. І почав кидати мені кусочки, кинув один кусочок, а вони там наряжають ялинку. Я говорю, да, дружная семья наряжает елку. Я на не... Я сейчас вставлю. Он говорит, мама, это просто. Это просто. Я, говорит, смотрю эти отрывки. Говорит, я не знаю, як нас ще тоді якийсь телеканал не запросив там С Т Б чи ще щось. Я кажу, та слава Богу. Так, все, я ускоряюсь. Миш, так не делают. Ты ж не дебил, не делают так. С края, с вот этого края надо начинать, с вот этого края. Вот, вот это кончик. С вот...
Кончик. Надо сказать.
С вот этого конца.
Кончик.
Пальца.
Ты кончик на макушку. Идите в жопу. Так молился у всех.
Стали вдвоем, давайте втроем станем, снимаю я влог. Они стали, смотрят.